Ой, три шляхи широкі і докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір той жінку покинув, а той сестру, а найменший – молоду дівчину. Посадила стара мати, три ясини в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині. А дівчина заручена, червону калину. Не прийнялись три ясини, то поля всихала, повсихали три явори калина, зов'яла, не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. Сестра плаче, іде шукати братів на чужину. А дівчину заручену. Кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі.